Цього місяця добігають кінця перші контракти добровольців віком від 18 до 24 років. Цей проєкт Міноборони започаткувало рік тому як можливість для молоді добровільно долучитися до лав ЗСУ та заробити мільйон гривень за перший рік служби. Чи має попит програма зараз і які спеціальності найчастіше обирає молодь, дивіться у сюжеті за матеріалами Сухопутних військ.
Володимир родом з Одеси. Роботу завскладом і життя біля моря змінив на степи Донбасу і службу в розвідувальній роті 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.
У мене батько з дядьком військові. Вони запропонували мені підписати в розвідку контракт.
Боєць зізнається, на його рішення, зокрема, вплинули умови контракту для молоді, адже за рік можна заробити мільйон гривень і стати учасником програми пільгової іпотеки.
Я йду на год служить, после года у меня звільнення. Виплачуються суми мільйон грошове забезпечення. После подписания контракта 200 тысяч, 300 тысяч после учебок и всего остального, и БРки первой, и полмиллиона после окончания контракта.
Контрактників, як і всіх новобранців, спершу направляють на базову військову, а потім і фахову підготовку. Разом із Володимиром контракт за програмою 18-24 підписали чимало його однолітків. Розвідник за позивним «Двіж» після вишколу уже став у стрій.
Прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей. Більшість моїх друзів, вони дуже так відносяться до того, якби там в нас нема війни. І підтримки майже ніякої не було. Рідні теж переживають дуже, але я сказав, що я мушу тут бути і підтримка є.
Навіть із привабливим фінансовим заохоченням залучати молодь до війська непросто, розповідають рекрутери, але наголошують, контракт 18-24 пропонує кращі умови служби.
Я починав, я добровільно пішов, і куди мене взяли, туди я і пішов. А зараз є можливість у кандидатів обрати собі дану посаду, так як і стрільця, так як і снайпера, ну, тобто любу посаду, яку він забажає. Составляємо анкету кандидата, відправляємо цю анкету кандидата на розгляд командирам підрозділів. Якщо підходить, все, ми забираємо цю людину, і у нас є повний супровід, починає від ВЛК,
До того ж, добровольці самі мають змогу обрати собі напрямок служби на бойових посадах.
До мене звертаються більш снайпера, кулеметники, БПЛАшники. Проконсультувати по поводу там снайперів до мене як звертаються, то я можу розказати про це дуже багато, так як сам був в відділенні снайперів.
Мені трошки легше набирають в бригади, тому що 54-та – це легендарна краща бригада, в якій я служу. І я поясню, чому. Цей напрямок, який ми зараз тримаємо, ми четвертий рік вже стали як вкопані і ні на сантиметр не здали нашої землі.
Наші герої невдовзі долучаться до розвідроти і стануть очима та вухами передової, вистежуватимуть ворога, коригуватимуть артилерійський вогонь та рятуватимуть життя побратимів. Євген Онопрієнко, Сергій Антонов, Ніна Коломієць. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.